До нового опалювального сезону з новою опалювальною системою у Лисичівському закладі загальної середньої освіти Керецьківської громади облаштували систему централізованого теплопостачання. Площа школи, де навчається більше двох сотень дітей, складає більше тисячі семисот квадратних метрів. Тож наразі у всіх приміщеннях навчального закладу стало тепло і затишно.
Відколи я директор школи, з того часу у нас опалення пічне було, і питання заміни системи опалення стояло, було актуальним протягом усіх цих років. Ми завжди хотіли, намагалися зробити так, щоб рано чи пізно у нашій школі наші учні мали таку саму, такі самі безпечні і комфортні умови, як у інших закладах. Тому цим питанням ми займалися давно. Але, на жаль, за браком фінансування цей проект нам не, не вдавалося реалізувати.
Роботи над реалізацією проєкту зі встановлення централізованого опалення розпочали минулоріч. Відтак збудували котельню, закупили твердопаливний котел та нові радіатори. Цьогоріч здійснили монтажні роботи у стінах навчального закладу, придбали дрова та в підсумку запустили тепло до закладу.
Лисичівський навчальний заклад шкільний в гірському селі один з чотирьох закладів, який не був обладнаний централізованим опаленням. Ну і, звичайно, ми взялися за таку роботу. Було вишукано кошти у місцевому бюджеті близько вісімсот тисяч. Ну і почато роботу. Ще минулого року ми закупили котли, а тепер дообладнали все інше.
Подбали про постачання тепла до навчального закладу і на випадок відключення електроенергії. Відтак, як для Лисичівської, так і інших шкіл громади були придбані генератори. Тож у разі енергокризи в Україні тут вдасться забезпечити безперебійний навчальний процес для місцевих школярів.